Всім привіт! Мене звати Григорій. В цьому відео ми поговоримо про програму U four U або Uniting for Ukraine. Поїхали. На момент запису відео ця програма, про яку ми будемо зараз розмовляти, діє вже один рік і шість місяців. Також в описі під цим відео будуть тайм-коди, якщо вам потрібна вибіркова інформація за цю програму U four U. Одразу покажу вам документ Travel Authorization. Ви і дивитеся відео, щоб зрозуміти, як його отримати. В кінці я дам відповіді на часті запитання учасників цієї програми. Відео буде поділено на дві частини: деталі програми і що потрібно для отримання гуманітарного паролю в Сполучені Штати. Та друга частина – це гарантії та умови співпраці після підписання договору з нашою компанією. В цьому відео ми поговоримо, для чого потрібен спонсор, чому послуга надається онлайн, звідки завантажується Travel Authorization, тобто ви можете побачити, як ми будемо робити витяг саме цього файлу з мережі інтернет з кабінету, та ризики при виборі спонсора, які вони бувають і як не потрапити на шахрайство. Оформлення гуманітарного паролю в Сполучені Штати по програмі U four U або Uniting for Ukraine з пошуком спонсора. Детальніше про U four U. Програма для виїзду в Сполучені Штати для українців та членів їх сімей на основі гуманітарного паролю та перебування там два роки. Потрібен спонсор, який вас запросить і відкриє про себе податкову декларацію та свій міграційний статус. Попередньо він заповнює певну форму, після якої ви отримуєте документ Travel Authorization. Ця програма дає право працевлаштуватися та платити податки. Присвоюється Social Security Number назавжди. Є можливість оформити повне медичне страхування. Як я сказав, програма діє півтора року і запроваджена у квітні дві тисячі двадцять другого. Можливість отримати гуманітарний пароль громадянинам інших країн, які не є в шлюбі за українцем або українкою. Тобто програма розрахована не тільки на членів ваших сімей, а також на громадянські шлюби. При умові, якщо ви прямуєте в Сполучені Штати разом. Ось так виглядає Travel Authorization. На ньому, як ви бачите, немає вашої фотографії, немає ваших біометричних даних і немає штрих-коду. Тобто це звичайний пі ді еф файл, але на якому є саме важливе — це гуманітарний пароль, номер, за яким ви є в базі міграційної служби, ім'я, фамілія, дата вашого народження, паспортні дані, дата закінчення документу. Цей документ є тимчасовий. Що отримаєте по прильоту? В Сполучених Штатах вам міграційний офіцер поставить штамп паспорт. Ось як він виглядає з моменту прибуття два роки. Чим допомагає держава? Оформити постійний дозвіл на роботу. Тобто у вас буде можливість офіційно бути працевлаштованим. Отримати номер платника податків Social Security Number. Це дуже важливий номер, за яким ви можете відкривати бізнес, знімати в оренду квартиру, робити собі банківську історію. Оформити медицинську страховку безоплатно, вона там досить дорога. Оформленням бенефітів, виплати на їжу, речі та телефонний зв'язок. Отримати допомогу на оренду житла. Також там є центри підтримки, хто прибув за гуманітарним паролем, а саме програмою Uniting for Ukraine. Безплатне повноцінне вивчення англійської мови шість годин п'ять днів в тиждень. За ці курси вам також додатково платять гроші. Садочки та школи для дітей безплатно і багато чого іншого. Все це залежить від штату, в який ви плануєте їхати. Тому вам бажано підготувати цю інформацію, зрозуміти, який штат вам цікавий, і в Ютубі ознайомитися з тими бенефітами, які надають штати. Всі ці можливості є на вашій відповідальності. Які ж обмеження програми U four U? Перше і основне, ваш Travel Authorization, який ви бачили вище, буде діяти дев'яносто днів з моменту отримання вами рішення. Перебування за гуманітарним паролем після того, як ви вже приїдете в Сполучені Штати, діє два роки з моменту заїзду. Далі потрібно продовжувати свій міграційний статус самостійно. Ці два роки ви з США не можете виїжджати і знову повертатися. Вашим виїздом ви не порушите міграційних норм, але повернутися за цим паролем не зможете. Тільки як турист чи по іншому гуманітарному паролі, проходячи всю процедуру спочатку. На перший час вам потрібно вирішити самостійно питання з житлом, тобто дистанційно його зняти, якщо у вас немає родичів, друзів або знайомих, які готові вам допомогти. Гуманітарний пароль не надають тим, хто був в Сполучених Штатах і порушив міграційні норми, або ж порушив закон, і ця інформація є в базі міграційної служби. Детальніше за самого спонсора. США не зобов'язують вашого спонсора фінансово вас утримувати та надавати житло. Спонсор заповнює форму I сто тридцять чотири A, за якою він не відповідає адміністративно і кримінально за свого бенефіціара. Спонсором може бути будь-який громадянин, який знаходиться в Сполучених Штатах в легальному статусі і має податкову декларацію за минулий рік не менше ніж двадцять чотири тисячі доларів. Це і є основні вимоги для вашого спонсора. Спонсором може бути незнайома людина. Ви ніяк не прив'язані до того штату, де проживає ваш спонсор. Тобто ви можете летіти в будь-який штат, який обрали. У кожного спонсора є обмежена кількість місць для запрошення людей. Тобто один спонсор в середньому може запросити три-чотири людини. Як відбувається заповнення анкети спонсора та моєї інформації? Фактично, програма спрощена, перевіряють вашого спонсора, а не того, хто подорожує. Окрім випадків, коли людина була в Сполучених Штатах. Створюється кабінет на міграційному сайті США, і в цьому кабінеті спонсор заповнює про себе інформацію. Коли його підтвердили, технічно в кабінеті на ваше ім'я потрібно подати бенефіціара, і після цього ви отримуєте документ Travel Authorization. Вся ця процедура діє до тридцяти днів. З кабінету потрібно зробити витяг цього файлу вашого персонального коду і роздрукувати його. З цим документом ви і прямуєте в Сполучені Штати і реєструєтеся, проходите паспортний контроль на свій рейс. Після погодження бенефіціара ви отримаєте Travel Authorization. При такій процедурі не потрібно відвідувати візовий центр, посольства, тому ви біометричні дані здаєте по прильоту в Сполучені Штати, після чого вам ставлять штамп в паспорт і кажуть «Welcome to U S A». Ризики. Які ж вони бувають? У спонсора закінчилося місце, він вас може подати, але рішення ви не отримаєте. Втрачаєте час, в деяких випадках і гроші, якщо ви працюєте по моделі предоплати. Потрапити на спонсорів шахраїв, які свідомо обманюють людей. Отримати Travel Authorization з помилкою ваших даних і не потрапити в Сполучені Штати.
Отримати Travel Authorization підробку, оскільки це звичайний P D F-файл без штрих-коду і вашої фотографії, які ви бачили вище. Його дуже легко підробити в будь-якому P D F-редакторі. Висновки. Як ви зрозуміли, щоб потрапити в США за цією програмою, вам потрібен спонсор. Без нього не дійде справа до отримання Travel Authorization. Є два варіанти: або шукати спонсора самостійно через родичів, знайомих, соціальні мережі, або різні волонтерські організації, сайти, або ж купити місце через компанії-посередники, які мають вже спонсорів. Ви дивитеся це відео, тому що вирішили скористатися другим варіантом. Ось ми про це і поговоримо. Гарантії співпраці з нами. Перше і основне, працюємо без жодної предоплати. Тобто, фактично, ми підписуємо договір, знаходимо вам спонсора, подаємо його, ви отримуєте Travel Authorization і тільки після цього розраховуєтеся за послуги. Інформуємо клієнтів на кожному з етапів. Це та інше відео є підтвердження того. Чітка і зрозуміла передача вашого Travel Authorization з особистого кабінету через демонстрацію екрана. Можливість бути присутнім вашим друзям, родичам, які проходили цю процедуру та вже отримували Travel Authorization з особистого кабінету і можуть підтвердити той сайт, з якого ми будемо завантажувати ваш документ. Підписання договору з українською фірмою, де прописані реквізити для оплати послуг. Передача для перевірки вашого номеру кейсу в загальному доступі інтернет. Чіткі відеоінструкції на кожному з етапів роботи. Десятки відгуків задоволених клієнтів. Як відслідкувати подачу на мого спонсора? Передача для перевірки вашого номеру кейсу в загальному доступі інтернет. Зараз я вам покажу, як за номером кейсу відслідкувати факт подачі та останні зміни в вашому кабінеті. Я вже скопіював номер того кабінету, який мені цікаво перевірити. В вашому випадку це буде ваш кабінет. І в пошуку Google пишемо таке case status. Бачите, на англійській мові тоді буде правильний пошук і виб'є правильний сайт. І по першому посиланню ми переходимо. Ось бачите, case status. Тут відкривається таке віконце, куди можна вставити номер вашого кабінету. Ми його вставляємо і нажимаємо перевірити. Вибиває інформація останні дії і останні зміни в вашому кабінеті. Ця інформація зараз на іспанській мові, тому вам потрібно її скопіювати і перекласти, прочитати, а що ж саме в кабінеті відбулося. Таким чином, ви як клієнт, якщо вам ваш спонсор або компанія надали кейс, можете завжди перевірити, що відбувається в вашому кабінеті, останні зміни. І коли ви отримаєте Travel Authorization, тобто вже рішення безпосередньо, тут також будуть зміни. Написані, що ви отримали рішення, Travel Authorization документ, зайдіть в свій кабінет для того, щоб перевірити, яке воно. Після того, як ми подали ваші документи і перевірили факт їхньої подачі, те, що ми робили зараз, через двадцять-двадцять п'ять днів прийде рішення про те, що ви отримали той самий документ, заради чого це все відбувається. Travel Authorization. Тепер я покажу, як завантажується документ одного з наших клієнтів. На такій передачі документів будете присутні ви, я і ті люди, яких ви, може, захотіли запросити, щоб вони також підтвердили ці дії. Передача відбувається в таких програмах, як Viber, Zoom, TeamViewer і AnyDesk. Зараз я вам покажу, як робиться демонстрація безпосередньо в Viber. Знову ж таки, для максимальної перевірки ми цей сайт шукаємо в Google. Тобто я не переходжу по посиланню і вам не рекомендую переходити по тому посиланню, яке поки що для вас є незрозумілим. Тому ми пишемо міграційний сайт США Вхід. Запитавши у Google, що ми хочемо зайти в міграційний сайт Сполучених Штатів, по першому посиланню зрозуміло, що це буде офіційний сайт Сполучених Штатів. І заходимо в кабінет одного з наших клієнтів. З техніки безпеки я вже зробив вхід, тобто ви зрозуміло, що не бачите доступи, бачите тільки пошту, це нічого не приводить. І ми заходимо в кабінет, тут попросить код верифікації, який прийшов на пошту. Вставляємо код і потрапляємо на аккаунт безпосередньо людини. Тут уже відкривається персональна інформація. Це буде ваше ім'я, фамілія. Бачите, тут ну, неможливо щось змінити. Тут нема налаштувань, що можна цей аккаунт якби змінити. Якщо він був створений на це ім'я, він не буде під цим ім'ям. Тепер ви бачите цей номер кейсу, який ми також перевіряли, вбивали. Якщо зараз нажати case status, тут буде написано, що, припустимо, там двадцять шостого числа, чи там, ну, які останні зміни були в цьому кабінеті, були на, на, надане якесь там рішення, да, там Travel authorization або спонсором форма заповнення. Ось і в нотатках є можливість уже завантажити цей самий документ. Ось тут є дата видачі і рішення немає, поки ми не завантажили. Тут може бути або позитивне рішення, або негативне. Завантажуємо документ і з техніки безпеки я прикриваю дані самого гуманітарного паролю, зрозуміло. Ось як він виглядає, ви його бачили. В документі є дата народження, потім безпосередньо це Alien Number, це номер, за яким ви будете подорожувати до Сполучених Штатів. Потім паспорт серія, тобто серія паспорту також, щоб помилок не було, статус, тобто тут написано, що якби рішення ось надане, да, approved. Дата закінчення документу. Перейдемо до відгуків наших клієнтів. Ви можете поставити паузу і просто ознайомитися, збільшити, прочитати відгуки. Таких відгуків є дуже багато. Тут ви бачите фотографії клієнтів, які вже саме отримали гуманітарний пароль, штамп в паспорт і потрапили в Сполучені Штати. Також ми записуємо інтерв'ю з нашими клієнтами. На YouTube сторінці є декілька інтерв'ю людей, які потрапили в Сполучені Штати, і вони розповідають про свої особисті переживання, як вони приймали рішення, чому вони обирали саме нашу компанію. Які послуги ми надаємо в Сполучених Штатах? Основне, що вам потрібно в Сполучених Штатах, це отримати дозвіл на роботу, отримати Social Security Number і медицинське страхування. Все це ми допомагаємо зробити за окрему плату. Ці послуги надаються також дистанційно, заповнюючи певні форми. В послугу отримання Travel authorization може входити допомога з квитками і орендою житла вам на перший час. Ми це робимо, коли у вас є відомий штат, куди ви їдете, через такі площадки, як Airbnb. Окремо, інформативно ми допомагаємо водіям, які хочуть отримати C D L. В нас є автошкола, з якою ми співпрацюємо і можемо надавати рекомендації. Вона знаходиться у Флориді, там навчання проходить поки що на російській мові, але може в майбутньому буде також на українській. Процес оформлення документів. Все по порядку. Погодження деталей. Тобто ми виходимо з вами на телефонну розмову, підписуємо договір, подаємо документи на спонсора. Технічно до цього створюється ваш особистий кабінет. Погодження бенефіціару, отримання вами Travel authorization.
Презентація вашого персонального кабінету, тобто так, як ви бачили вище. Повна оплата з вашого боку по договору і передача нами доступів вже до вашого кабінету і вашої пошти. Яка ж вартість наших послуг? Ціна за одну дорослу людину дві з половиною тисячі доларів, це від вісімнадцяти років. Дітям віком до вісімнадцяти років вартість тисяча доларів. Є також можливість оформити документи з вашим спонсором. Тобто, якщо у вас є родичі, знайомі, друзі, які захотіли вам допомогти, але не знають, як бюрократично оформити документи, створити ваш особистий кабінет, потім не хочуть за ним слідкувати, заповнювати інформацію за себе, за вас, ми це можемо зробити. Вартість двісті доларів. В цьому випадку також без предоплати. Ви платите тоді, коли ми презентували вам виконану роботу, а саме Travel authorization. Процедура оплати. Після оформлення документу та презентації вам особистого кабінету на сайті з цього міграційного сайту, який ви зараз бачите, my U S C I S крапка gov, це сайт Міграційної служби Сполучених Штатів, у вас є два банківських дні по договору оплатити нам вартість наших послуг. Тому при такій моделі співпраці прохання до вас паралельно не починати ні з ким процеси співпраці. І якщо ви звертаєтеся вже в нашу компанію і готові платити дві з половиною тисячі доларів за спонсора, це рішення було з вашого боку свідомим і останнім. І ви не розраховували на те, що паралельно хтось вам десь шукає спонсора дешевше. Ми поважаємо вас і виконуємо роботу, і прохання також поважати нашу компанію і наш час, тому що всі місця спонсорів, з якими ми співпрацюємо, для нас є також платними. І останній блок — відповіді на часті запитання. Цих запитань, звісно, є набагато більше, але це основні питання, які вас на перший час можуть також після цієї презентації цікавити. Мені потрібно їхати в той штат, де мій спонсор? Відповідь ні, ви можете їхати в будь-який штат. Написано, що програма розрахована для тих, хто був до одинадцятого лютого в Україні. Я там не був, що мені робити? Так, дійсно, така інформація є. У вас фактично є одне обмеження – летіти без транзитних зон в Сполучені Штати. Є певні країни, такі як Канада, Турція, Англія, Ірландія, транзитні країни, які можуть вам відмінити або просто не пропустити вас по вашому документу, ссилаючись на те, що така інформація є на міграційному сайті. Але, з іншого боку, Сполучені Штати приймають кожного українця, тому що при заповненні анкет для подорожуючого немає питання, чи були ви в Україні на одинадцяте лютого двадцять другого року. Сполучені Штати раді всім українцям, але є країни, які по тим чи іншим причинам можуть вас не пропустити. Це додаткові ризики, які можна дуже легко оминути. Робити виліт з Європи прямим рейсом. Я чув, що в Сполучені Штати можуть не пустити і не поставити штамп в паспорт. Чи може зі мною таке бути? На це питання хочеться відповісти розгорнуто, але презентація коротка, тому якщо у вас немає ніяких причин для відмови в Сполучених Штатах, то вам штамп в паспорт поставлять. Ця програма для того, щоб допомогти, а не обмежити українців. Ви летите більше ніж дві тисячі кілометрів не для того, щоб потрапили на співбесіду до міграційного офіцера. Там ніякої співбесіди вам ніхто не проводить. Фактично, вас просто запитують біометричні дані, ідентифікацію особистості і вносять вас в базу і ставлять вам штамп гуманітарний пароль.
Тому вам не потрібно розраховувати на те, що вам буде відмова. Потрібно бути одруженим на моїй дівчині, яка не є громадянином України, для отримання нею гуманітарного пароля. Ні, ви можете летіти в громадянському шлюбі, але важлива умова, щоб ви летіли з нею разом. Це, до речі, може бути причиною відмови, коли, припустимо, ваша дівчина полетить по гуманітарному паролю і потрапить в Сполучені Штати без вас, де ви не дали підтвердження того, що ви з нею разом. Що в мене буде питати офіцер на кордоні? Я не знаю англійської мови. Дивіться, офіцер у вас основне це запитає ідентифікацію особистості, ім'я, дата народження, місце народження. Ви можете це або сказати, вивчити на англійській, або ж записати на листочку і ваші ідентифікаційні дані. Також офіцер у вас може запитати, чи фінансово вас утримує і допомагає спонсор. Якщо ви відповідаєте, що ні, то вас запитає офіцер, а де ж ви будете проживати? Тобто це не провокаційне питання, це питання, яке потрібно для заповнення ваших анкетних даних. Ви можете просто написати його на листочку. Якщо потрібно, але таких випадків я не знаю, вони можуть надати вам перекладача. Ви допомагаєте з роботою? Ні, ми з роботою ніяк не допомагаємо. Як вирішити питання з житлом дистанційно? Є багато різних сайтів українців, які потрапили вже в Сполучені Штати, і вони, припустимо, там уже проживають і готові зняти житло в складчину на перший час. Тобто ви можете використати такі методи пошуку. Основний метод – це через пошукові сайти, як Airbnb. Приблизно це може коштувати тридцять доларів на одну людину. Якщо у вас буде декілька людей, то, звісно, ціна може бути дешевша. Як отримати сі ді ел? сі ді ел – це ліцензія для водіїв, яке потребує окремої відповіді. Ви можете зв'язатися зі мною, залишивши свої контактні дані, або перейти під відео і зателефонувати. У нас є, як я сказав, автошкола, з якою ми співпрацюємо, в них дуже багато відгуків, є розуміння, що вам потрібно і скільки це коштує. Тобто ми можемо надати всю інформацію, тому звертайтеся. Чи потрібно змінювати права? Так, права європейського зразку потрібно змінювати. Цим займаються комерційні автошколи, це можна зробити за декілька днів. В один день здати практику, в другий день здати теорію, і в цей же день вам роздрукують права. Скільки грошей потрібно для початку? Дивіться, на одну дорослу людину, якщо у вас немає житла, до першої зарплати я б не їхав, якби в мене була сума не менше, ніж п'ять тисяч доларів. Це з пошуком спонсору, з квитками і з орендою житла. Реально, якщо порахувати, це мінімальна сума, якщо вас там ніхто не чекає і нічим не допомагає. До того, як ви не отримаєте бенефіти, виплати або ж підтримку від держави і знайдете собі роботу. Що буде, коли програма закінчиться через два роки? Потрібно буде їхати назад. Це цікавить всіх. Вам потрібно буде змінити ваш статус гуманітарного пароля на інший. Зараз це можливо, припустимо, на статус ті пі ес. В майбутньому може буде якась додаткова програма розроблена для українців, які приїхали по U four U і також задаються цим питанням. Програма може закритися в будь-який момент. Вже приїхало більше ніж сто п'ятдесят тисяч українців до штатів за цією програмою. Якщо хочете встигнути, не зволікайте. Під цим відео є посилання на сайт та особисті контакти. Якщо вам потрібна додаткова інформація, переходьте, залишайте про себе інформацію, ми вам допоможемо. На все добре і до зустрічі!